Моя родина вже перейшла на нові українські свята. Я підтримую на, про перенесення. Вона була започатковано, це свято було започатковано відомо ким, так, і для чого. Нам є що відзначати. День матері, наше українське свято, так, і ось цього треба притримуватися.
Під маленько собі посвяткують молодь. <laughs> Треба, до чого? двадцять третього лютого вспомнити своїх батьків. Споминаємо, ні, батьків, що вони були все-таки солдатами, були, маємо фотографії і все. А восьмого березня, то це один єдиний день е, в році, що жінки празднують.
А як же День матері?
І День матері, дев'ятого чи десятого травня, десь так тоді, да?
Навіть якщо це відмінили, то все одно залишиться ця традиція і будуть святкувати всі, звісно. Ну, їм приємно, і нам приємно їм робити подарунки і так далі.
Так мені якось без, безразлично, так що.
А восьме березня?
Мені теж якось байдуже, так що.
Свято восьмого березня – це для всіх жінок. <laughs> У нас буде в школі навіть для вчительок, наших вчителів. Це вже святкують поколінням, вже це дуже привикло, це вже свято дуже давно вже.
Нормально.
Треба, не треба? Чому?
Треба.
А чому?
Та бо то праздник такий усе був, та й то нормально все.
Ні, мене не вітають, але на восьме березня вважаю, що потрібно дівчат поздравляти, бо це їхній день. Цей день, який присвячений тільки, ну, дівчатам, що вони навіть в цей день радіють і люблять, коли їм щось дарять.
Хоч мало треба радості жінкам, то все будні, робота, діти, заботи, то все. Треба трошки маленько і порадіти, і щоб мужчини привітали жінок, щоб пішли кудись відпочити. Я думаю, що треба не забувати про наших погибших і про нашу армію, про молодь нашу, про хлопців наших треба. Я так думаю, моя така думка.
Там я служив колись в армії, то було давно, вісімдесят третій вісімдесят п'ятий рік. Щось я навчив в армії, навчили, як жити, як себе вести. Думаю, що взагалі потрібно.
А восьме березня?
Та думаю, не, не треба відмінити. Жінок же треба уважати, правильно?
восьме березня треба, а двадцять третє, я думаю, не треба.
Ну, а чому?
Ну, потому что это советские праздники, я не знаю. Ну, восьме березня, двадцять третє не надо.
Ну, якщо є настроєння, то варто. Так якщо гроші є. Ну, а так що? То показати, що жінку любить, дітей любить, внуків. Ну, як вам казати, можуть і відмінити, але я, я вважаю, що тут не є якоїсь дуже е, такої принципіальної важливої. Такої, як, такого, яка дяка.
На рахунок восьмого березня ще так глибоко не задумувалася, але на рахунок двадцять третього лютого це сьогодні тема вже піднімалася в нас.
Тому скоріше негативно, тому що є в нас дата прекрасна, яка нашим чоловікам подобається, то для чого їх ображати? Тому, напевно, не в мене питати треба, чи як я відношусь. Думаю, чоловіки негативно, тому давайте їх не вітати сьогодні. Якщо вони відмінять, але інший день <laughs> нам присвячать, тоді да. А так, в принципі, хочеться для жінок теж весною. Це гарне свято, якщо не заглиблюватися в якусь історію, то весняний день для жінок можна один виділити, можна об'єднати його з Днем мами, тому що День мами в нас не так активно святкують, як восьме березня, і зробити один красивий день для жінок, матерів.